Всім добрий ранок. Сьогодні у нас косовиця, трактор Scout TY404. І ось там стоїть самий легендарний Зубр 240. Будемо розкладати наші агрегати. Ого, не хоче, бачите, прям немає бажання. Так, є. Одна готова. Пустим легесенько. Можна не легесенько. Не пускається. Опускається. Так, одна є. Тепер інша. Це коса, я казав. Там у нас було відео перше. Сергія Федоровича. Коса трошки уставша, але то таке. Ух ти, бачиш, не хоче. Що ти хочеш, дядя Федя їй дав? Жизнь. Спеціально, да? Ой-ой-ой. Мабуть, так вже розложив. Потрібно заводити, піднімати. Трішечки. Можливо, ні. Ще трошки. Вже забагато, так? Є. Все, зараз будемо знімати, яка буде косовиця. Ставимо на паузу.
Друзі, тут у нас був посіяний ячмінь. Ось він примерз. Дали добрива файного. Бачимо, вийшла непогана травичка. Ну, як травичка, різне. Там овес є. Теж тут була половина, так як то звідси сюди посіяного ячменю. Там бачимо, жовтіє ще овес. Те лишаємо, а це все скосимо. Буде для корівок непогана їжа. Ну, якби він весь такий був, хоча би такий, я думаю, щось би вийшло б. Тому продовжуємо косити. Далі буде продовження. Скаут поки що в роботі непогано. Переходимо до зубра. Переходимо до легенди. І коси. Побачимо, як цей апарат працює. Оп. Ну, треба розганяти.
Щось одна сторона слабенько працює. Можливо, ножики запали. Да, залетіли ножики. Це проблема. І тому не бере. Там писали мені, що би зробити, у нас не було часу на цю сервізуху. Все, їм комусь. Всі, що у нас є. Залітають, великий люк. Пробуємо далі. Як кропива вимахала. Це перша получена. Зніму для вас ще коротке відео, потім я його змонтую, вже буде після того, як ми почали косити. Тут в нас ріс, я казав, ми посіяли ячмінь, він змерз. Оце результат, коли я пересіяв його. А тут результат, коли я послухав людей, які говорили, не пересіюй. Він відросте, буде в тебе гарний ячмінь. Так, вийшов у мене аж зелений ячмінь. Тут бачимо вже овес майже пожовтів. Є місцями зеленуватий. Багато хто вже помолотили, у нас ще поки він достигає. Бачимо, тут теж латка, воно вимерзло. Тому, друзі, моя порада, якщо у вас змерзла зернова культура, краще її пересійте. Це вже ми перевірили на собі.
Там працює зубрик, тут скаут. Це зараз докошуємо і далі в нас ще 6 гектарів косовиці. Буде відео, знімемо продовження. Тому, друзі, мені цікава ваша думка на рахунок також зернових культур. Що ви ще скажете? Хто пробував, можливо, не пересівали, воно відросло, те, що примерзло. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях. Все, ми працюємо далі. Далі буде продовження. Приїхали на іншу площадку. Це дуже-дуже далеко. Зараз будемо також косити. Мені подобається, що цей дракон піднімає косу рівно з поясом. І його не зводить так, як зводить ось ту комаху. Хоча це питання часу. А по косінні я б сказав би, що якщо вмикнути другу, то тут десь буде третя. Тому що по першій наганяє. Так, друзі, буду завершувати. Скаут ще докосить. Зубрик буде їхати ще тюкувати. У нас вже 10 година ранку. Виїжджали ми у 6. Плантація справа і доліва.
Майже готова. Тут ще йому десь лишилося на годинку часу. Буде працювати. Джиму Зубра пожену додому, чіпляю преса і далі працювати. Скажу одне, що цей тракторець працює непогано. Я ним задоволений. Роботи виконує дуже багато і при тому різної, що має тільки 24 коней. 24 конячки роблять ту саму роботу, що скаут 40-ка. Беремо 50-ку. Тобто він така ж сама його косілка, як і цього. Працює потужно. Тут залишиться згребсти і затюкувати. Тюкуємо також зубром. Питали чому? Тому що він більш повороткіший і скоріше виконує роботу. Хоча не знаю, буде потрібно спробувати скаутом, але це, мабуть, вже не цього року, на слідуючий рік. Це він по другій. Получається, в нього друга, то в зубра перша. Одинакова швидкість. Оце йде по другій. Коли я вмикаю другу, то вже він не доганяє. Буду завершувати. Всім гарного дня, з вас комент і підписка, також вподобайка. Якщо не тяжко, ми стараємось для вас зазняти частинку нашої роботи, нашого життя. Всім гарного дня, удачі, на все добре.